Привіт, дорогі слухачі! Вітаю вас на каналі першого україномовного подкасту про сучасне мистецтво. З вами Марта Троцюк, кураторка, мандрівниця, а також засновниця Галерея 101. Ви знаєте, сьогодні у нас святковий 10-й подкаст. І поговоримо ми про те, як набратися сміливості та почати амбітний мистецький проект. У цьому випуску я розповім вам про історію створення Галерея 101, про наші плани, непростий шлях, а також про те, як не розчаруватися та не втратити мотивацію. Ніхто не живе так сміливо, як обурена людина. Цитата Фрідріха Ніцше. Ви знаєте, це про мене. Саме з обурення почалася ідея Галереї 101. Це було у Вроцлаві, де я зупинилася на шляху додому після чергової заморської мандрівки. Тоді моя голова повнилася ідеями, адже я фотограф і, набравшись натхнення за кордоном, хотіла робити якісь альтернативні, сміливі мистецькі проекти у рідному Львові. От в мене тоді було дуже таке полярне відчуття, адже з одного боку в мене було багато ідей, а з іншого боку в мене був гіркий досвід розчарування. Адже не перший рік я поверталася в Україну з ідеями, амбіціями, з якимись планами, і вони всі розбивалися через те, що в моєму рідному місті не було ні достатньої кількості мистецьких просторів, ні спеціалізованих профільних мистецьких подій, ні якихось навіть таких гарних, чітких, з чітким позиціонуванням відкритих тусовок, в яких би можна було знайти однодумців. Відповідно, я думала, ого, добре, я знову повертаюся зі своїми ідеями, і знову є загроза, що через 2 тижні чи місяць я буду розчарована та забуду про них. У мене буде хандра, я вип'ю вина з друзями, пожаліюся і все, нічого не зроблю. І я гуляла вулицями Вроцлава і натрапила на музей сучасного мистецтва. Я тоді вирішила туди зайти, я скажу чесно, що це не було звичним для мене часом проведення. Я не так часто ходила у музеї, і мистецькі у тому числі. Але я погуляла цим простором, мені дуже сподобалося. У Львові в нас такого немає. У Львові в нас взагалі дуже мало мистецького життя. Тому я подумала, окей, раз немає у нас, то що робити? Напевно, потрібно створювати. Хто це буде робити? Ну, хто? Окей. Звичайно, що є люди, які давно у мистецтві, є люди, можливо, які мають гроші інвестувати, але, напевно, у них немає думок на цю тему. Ну, напевно ж немає, раз воно не зароджується у нас. І тоді я <laughs> відчула ще більше обурення і стала, напевно, достатньо сміливою, щоб Щоб подумати, допустити цю думку про те, що можна відкрити власний простір, про те, що можна навколо своєї діяльності формувати ось цю тусовку, це оточення мистецьке. Я тоді фотограф, який півроку на рік десь мандрує, <laughs> от я вирішила, що я буду одною з тих людей, яка буде щось змінювати. І саме тоді, будучи дуже обуреною і будучи сміливою, як казав Ніцше, я вирішила, що от я роблю цей проект, і за якийсь час я опублікувала про це свого роду маніфест. Я сказала, що от я майбутній галерист. Мушу зізнатися, що тоді у моєму житті вже був переломний момент. Я багато думала про те, що я хочу робити через 10 років, ким я хочу стати. І мені тоді було, дайте порахую, 28 років. Це не був ще вік Ісуса Христа, але вже тоді в мене, напевно, був якийсь оцей кризовий переломний момент у житті, і мені потрібно було визначатися. Мені якось мало було просто мандрів, хоча мандри – це вже не просто, це дуже круто, але мені хотілося більшої реалізації також, ніж нюд-фотограф. І, напевно, цей проект мене врятував, він подарував мені більший сенс моїй діяльності, більший сенс моїй реалізації. Напевно, він був закономірний у моєму житті. Тобто він виник з якоїсь власної внутрішньої потреби та з обурення. Але оскільки я була зовсім зеленою, я нічого не тямила ні в історії мистецтва, ні в галеристиці, ні взагалі, що це таке, як це все функціонує, я мала дуже-дуже базові знання. Саме тому я вирішила, що я зараз в цій позиції, в якій рідко коли буває людина, яка хоче зробити галерею. Зазвичай люди приходять до цього вже з певним бекграундом, вже з певними знаннями та досвідом. А я вирішила, окей, я зараз як пустий аркуш паперу, чому б ним не побути? І дала собі час близько року, можливо, трішечки більше у мене вийшло, на те, щоб просто досліджувати. Я вже заявила про свій проект, але вирішила ніяких активних дій не робити. Оскільки я і так часто мандрую, я маю унікальну можливість досліджувати мистецтво, досліджувати галерейну справу. Тому я ходила по музеях, ходила по галереях, я намагалася відчути, зрозуміти, пропустити через себе мистецтво. Звичайно, що порівнюючи моє сприйняття мистецтва тоді і тепер, коли я вже маю досвід та певні знання, воно різне. Але я не скажу, що воно гірше чи краще. І я вважаю, що побути пустим аркушем паперу перед тим, як щось починати, це дуже хороша річ, і вона мені дуже і дуже знадобилася. Адже тепер, розробляючи якісь концепти, програми, щось, що б залучало звичайного глядача, я знаю, як це ним бути, і я знаю, який підхід знайти, і я знаю, що краще працює, і як краще, от, власне, не відлякати людину від мистецтва, а залучити її до нього. Також у мене, я жартую, звичайно, а може і ні, у мене є певний Певний челендж у цьому проекті, певне навіть прокляття я його назвала, оскільки я маю за мету відвідати 100 мистецьких просторів у різних куточках світу, на всіх континентах, де живе людина. І часто я їжджу у дуже екзотичні місця, де я точно знаю, принаймні на відсотків 80, що я більше туди не повернуся. Тобто я там, наприклад, 1 чи 2 дні, і мені там хотілося б відвідати якийсь мистецький простір, галерею чи музей. І скільки раз, дуже-дуже багато раз бувало таке, що саме у цей день музей закритий, саме у цей день у галереї відбувається переекспозиція, тобто змінюють виставку. Або я приходжу на місце, яке мені показала програма Google Maps, а там нічого немає. І я питаю у людей, кажу, галерея, art gallery, а вони мені говорять, фініто, закінчилось, немає вже. І я така, oh my God, ну як так? Я ж тут всього стільки мало часу буду і, напевно, ніколи не повернусь. Ну чому? Чому я не можу відвідати мистецький простір? Чому я не можу дослідити мистецтво тут? Спочатку я дуже гнівалась на це, а потім я зрозуміла, що, мабуть, Всесвіт таким чином, можливо, мене випробовує на стійкість. А чи не зламаюся я, чи не покину я свій мистецький проект? Чи не покину я галерею 101? Таке бажання було, але до цього ми повернемося трішечки пізніше. Ще вам хочу одну історію зараз розказати. Вона відбулася у Панамі, хоча це не єдина історія на тему небезпеки. Отже, Панама. Панама-Сіті – дуже сучасне місто у Центральній Америці. Але воно сучасне тільки у деяких районах. А в інших районах це фавели, тобто дуже бідна місцевість, де живуть не зовсім благополучні люди, і часто вони заробляють собі на життя нечесними методами. І дуже легко можна бути пограбованим, наприклад. І для того, щоб дістатися у музей у місті Панама, мені знадобилося пройти повз кусок ось такого неблагополучного району, практично по фавелі. Це був такий, ви знаєте, адреналін порскнув у кров дуже сильно. Але у мене була мета, і у мене був дуже обмежений проміжок часу, який я проводжу у цьому місті. Тому я не могла собі дозволити знову, щоб оце прокляття моє спрацювало. Я тоді набралася сміливості. Добре, що зі мною була ще одна дівчина-українка, і я пам'ятаю, як швидко ми просто майже бігли цими вулицями, цими такими переходами надземними, зустрічалися з якимись людьми, щось там вони до нас говорили іспанською, ми навіть не слухали, просто пробігали їх, забігли у музей, і я тоді, пам'ятаю, видихнула.
Просто від полегшення. Вся історія закінчилась добре, але адреналін був. І інколи навіть у дослідженні <laughs> мистецтва бувають небезпечні ситуації. Отже, приблизно за рік після того, як у мене виникла ідея зробити проект «Галерея 101», я почала досліджувати мистецтво. Як я це робила? Можливо, ви знаєте, що мистецька освіта у нас в Україні дуже неоднозначна. У нас добре вчать одних професій, у нас є хороша база, у нас випускаються митці досить за хорошою технікою, але у нас немає навчання арт-менеджменту, у нас немає навчання арт-критики, арт-журналістики і інших сфер, які так потрібні у цій мистецькій ніші. Відповідно, коли я подумала про навчання, в мене зразу відпав варіант вчитися в Україні. Оскільки тут нічого не розвинено, то хто мене навчить? Хто мене навчить, як це розвивати? Відповідно, потрібно було брати досвід десь за кордоном. Я почала багато читати. До речі, подкаст про дуже якісні і хороші книги про мистецтво українською мовою є у плейлисті. Отже, я почала читати книги, я купила курси, дещо було безкоштовне на Курсері, дещо платне на Udemy. Вони були дуже корисними для мене, адже це були курси або від відомих інституцій мистецьких, або від практикуючих арт-менеджерів. Далі в мене була практика у галереях, буквально минулого року, у галереї за кордоном і у галереї одній з найкращих, найстаріших галерей, яка займається сучасним мистецтвом тут в Україні. Це був неоцінений досвід, адже я могла порівняти вже вживу і подивитися на те, як функціонує ця мистецька одиниця мистецького арт-ринку. І ось так я набувала помаленьку знань, плюс спілкування з людьми і плюс власні мистецькі проекти. Адже на даний момент я вже курувала, організовувала декілька виставок, також я робила супутні події, я роблю виставки як насичене дійство, там є і артістоки, і артвоки, і розмови з куратором, і з митцем, у нас бувають і лекції, якісь арт-бранчі, мистецькі вечори. Все це допомагає заохотити людей прийти подивитися і пізнати мистецтво більше, почути про нього. Ось так я формувалася і продовжую формуватися як мистецький куратор, арт-менеджер. І хоча в мене не так багато поки що досвіду, але мене друзі жартують, що я <laughs> намагаюся встигнути все і зразу. Є у мене така погана риса. Мабуть, вона погана, тому що дуже виснажлива, я намагаюся дуже швидко все пізнавати, дуже швидко розвиватися. Ось. Звичайно, що були моменти, коли я перегорала, коли ти дуже багато в щось вкладаєш і У цій сфері, саме у мистецькій сфері, яка тільки розвивається, ти не отримуєш еквівалентну віддачу у будь-якому плані, у плані висвітлення, у плані розуміння, у плані реалізації, у фінансовому плані я взагалі мовчу, це тільки вкладення і вкладення з мого боку наразі. Тобто це така справа, де є дуже багато комітменту, де є дуже багато зусиль і дуже маленький повільний результат у відповідь. До речі, про це ми говорили з арт-блогеркою Дашою Біленко, також є подкаст. Про те, що у мистецькій галузі, і тут дуже важливо повернутися до теми нашого подкасту, про те, як набратися сміливості почати амбітний мистецький проект. Тут є така похибка, ремарка на мистецтво. Потрібно дуже любити свою справу. Впевненість – це таке, вона зараз є, потім ви можете почати сумніватися, але якщо ви любите і вірите в те, що ви хочете зробити, то це вас буде живити. І вигорання, вони неминучі, вони бувають час від часу. Головне – дати собі відпочити та розуміти, що ну окей, зараз так, але я обов'язково повернуся до цього проекту, тому що я живу ним, я маю пристрасть до цього, я у це вірю. Отож, коли я вже здобула певні знання, я почала практикувати. І, напевно, з того часу можна вважати, що галерея набула свого фізичного втілення. Хоча конкретної адреси, конкретного місця, приміщення галереї 101 постійного немає, але галерея 101 є у мережі, у інтернеті, є веб-сайт, є всі соцмережі необхідні, є постійна активність, є артвоки, мистецькі лекції, події. Ми розробляємо програму для дітей навчальну. Також я курую, відкриваю виставки, тобто галерея 101 колаборується з іншим мистецьким фізичним простором та заселяється туди на якийсь час. Досить унікальна і незвична модель, але такою вона буде, доки я не відвідаю 100 галерей і не наберуся сміливості відкрити от фізичний простір галереї 101. Тим часом я вас запрошую відвідувати наше представництво онлайн. gallery101.com.ua наш сайт, у інстаграмі gallery101.ua і так само у Фейсбуці. Я ще хотіла б поговорити з вами про, на мою думку, найбільших ворогів взагалі в амбітності реалізації. На мою думку, найбільшими ворогами є сумніви та, певна, така затятість, неповороткість, небажання бути гнучким. Зараз поясню, що я маю на увазі. Ну, про сумніви це, думаю, зрозуміло. Скільки разів навіть з мого близького оточення, особливо коли я тільки почала, люди з такою іронічною посмішкою дивилися на мене і казали: «О, Марта, ти такий крутий фотограф, в тебе вже ім'я. Навіщо ти лізеш у сферу, в якій ти нічого не тямиш, в якій важко заробити гроші, в якій стільки треба вкладати?» І ви знаєте, були моменти, коли воно мене гнітило, тому що це були близькі люди, і вони мені таке говорять, вони розумні люди, може вони мають рацію.
І сумніви закрадалися, але мені, напевно, вистачило якоїсь такої, не знаю, не то самовпевненості, не то амбіційності, не то ось такого роздратування та обурення, яке ще в мені жило, щоб продовжити цю справу. Але сумніви – це дуже великий ворог. А також оця така затятість. Я не знаю, чи всюди, у всіх регіонах України є це слово, принаймні у нас на Західній Україні воно вживається, і воно означає таку впертість і, можливо, певну негнучкість, коли людина бачить ціль і бачить її тільки так і тільки таким способом реалізації. Це неправильно. Я вам скажу, що мій проект переформатовувався, переосмислювався велику кількість разів. І те, що я бачила на початку, і те, де я є зараз, і те, де я буду через кілька років, я впевнена, що це досить різні речі. І це нормально. Ми еволюціонуємо, ми дізнаємося більше, у нас виникають якісь інші перспективи, щось відсіюється, це нормальний процес. І якщо бути не гнучким, то може нічого і не вдатися. Тому що якщо ти постійно натикаєшся на стіну і не хочеш її обійти, то це проблема. Тому якщо у вас є бажання створити якийсь крутий, амбітний проект, можливо, для реалізації якого, наприклад, як для мого, потрібні роки, то ви мусите бути гнучким. Гнучким і мати дуже сильний стержень в собі і дуже сильну пристрасть і віру до того, що ви хочете робити. Ще одне, про що я хочу згадати, бо забула, от в мене є такий конспект, мала про це раніше сказати, це команда. У мене було декілька спроб створити команду. Це дуже нелегка річ, тому що я живу своїм проектом, він мій від початку, і він просто інтегрований вже в мій мозок, в мою шкіру, в мої очі, в моє вухо, в мої сни, у мою суть. Але зацікавити інших людей цим проектом, і ще й на довгий час, і ще й без можливості платити за допомогу, тому що поки що цей проект – це громадська організація, це купа ініціатив, і це дуже маленькі кошти, які ми отримуємо або взагалі не отримуємо. Тому в мене було кілька спроб, і дуже важко було втримати команду. І зараз ті люди, які є у моїй команді, це дійсно вже випробувані часом, вони деякі працюють вже зі мною більше року, і це вже такий кістяк мого проекту, це вже нашого проекту, можу сказати. Команда дуже важлива. Дуже важливо люди, з якими можна поговорити, обговорити ідеї, які можуть дати вам критику щиру, вчасно щось порадити, від чогось відрадити. Команда дуже і дуже важлива.
Ось так я розказала свою історію, робіть свої власні висновки про це. Хочу підсумувати, підвести таку лінію і сказати, що амбітні проекти роблять великий внесок, і вони залишаються у пам'яті людей, у соціумі, у історії навіть надовго. І вони варті того, щоб старатися, щоб вкладати роки і своєї праці, можливо, навіть якщо воно не віддається у повній мірі, як би хотілося, воно цього варте. І якщо ви маєте якусь круту ідею, якщо вона мистецька, я вам дуже вдячна за те, що вона у вас є. Ви дуже і дуже потрібні зараз в Україні. Але перш за все у вас має бути віра, у вас має бути велике бажання, у вас має бути гнучкість, і ви маєте мати в собі оцей стержень, щоб відкидати всі сумніви, які точно закрадатимуться у вашу голову. Я вам дуже бажаю реалізації ваших ідей, щоб вони ніколи не залишалися у шухлядах, не побачені світом. І на цій ноті я прощаюся з вами. Почуємося у наступних подкастах.